Міста. Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв заявив проєкту «Крим Реалії» в інтерв'ю, яке опублікували 13 березня, що у 2014 році, коли Росія розпочала окупацію Криму, українській армії треба було давати агресору збройну відсіч. Я належу до тих, хто вважає, що, незважаючи на явну відсутність паритету у військовій могутності, Україна мала відразу ж почати збройну відсіч агресору, дати наказ українським військовим частинам у Криму відкривати вогонь, хоча б під час спроби росіян їх роззброїти і вже у всякому разі не здавати своєї зброї окупантам, сказав він. Лідер кримсько-татарського народу нагадав, що спочатку президент РФ Путін заявляв, що зелені чоловічки – це не російські війська. Для чого тоді потрібно було Україні утримувати військові частини в Криму, якщо не для відсічі та захисту держави? Якби й тоді Росія одразу не відступила і розв'язала війну, то, напевно, треба було оголосити загальну мобілізацію, закликати народ до тотального спротиву. Треба було якомога раніше зупинити похід російського терориста Гіркіна і розповзання російського впливу на Донбас. Звісно, було б кровопролиття, але точно не в таких масштабах, як зараз, пояснив Джемілєв. За його словами, тільки у цьому випадку можна було розраховувати на широку підтримку Заходу зброєю, фінансами та посиленням санкцій проти агресора. Допомагають лише тим, хто сам щось робить за своє праве діло. Тоді в кулуарах говорили не лише про те, щоб не провокували Росію, не виводили війська, а й про те, що ми допоможемо, але ви самі хоч постріляйте, підкреслив Джемілєв. Так депутат від партії Порошенка Мустафа Джемілєв тепер заявляє абсолютно протилежні речі. За його словами, тепер то очевидно, що Україна мала б воювати з Росією ще за Крим. Кровопролиття було б не таке, як зараз. А де ж були ці заяви відразу? Фактично, лідер кримсько-татарського народу Джемілєв напряму звинувачує Турчинова і Порошенка в тому, що не припинили цю війну в зародку, коли на це були всі сили. Він напряму пише про те, що Крим тодішнє керівництво держави здало на поталу Росії. І на хвилинку, це каже депутат від Євросолідарності. Після того, як легко люди екс-президента подарували окупанта в півострів, особливо цинічно також звучать слова та обвинувачення Сивочолого про здачу Херсона, через що він так любить налітати на чинну владу. Порохоботи настільки люблять розганяти цю тему, що командувачу Об'єднаних сил ЗСУ Сергію Наєву навіть доводилося виступати з поясненням, що на Херсонському напрямку не проводили розмінування перед повномасштабним вторгненням, а навпаки, мінно-вибухові загородження привели в бойову готовність. Найкраще, що вміють робити абсолютно всі порохоботи, це давати поради тим і тоді, коли їх про це не просять. Так, екс-заступник секретаря РНБО Сергій Кривонос вирішив розповісти в главкому та військовим, як треба жити та командувати армією, та що Бахмут треба терміново здати окупантам. Так, в ефірі каналу «Еспресо», який належить товаришу Порошенко Княжицькому, він заявив, що Бахмут треба було залишити і відійти на Підготовлені рубежі поза містом. Команді Сивочолого, як завжди, лиш би потякати. Адже от що-що, ці люди майстри по здаванню українських територій. Як же нам пощастило, що президент зараз не Порошенко. Вже б давно тут всюди російські тряпки висіли на кожному стовпі. З моєї точки зору, Бахмут треба було здавати ще 3 тижні тому, тому що ми також втрачаємо свої сили. Бої вже йдуть на околицях міста. А чи буде користь у тому, що ми зараз кинули туди хлопців сил спеціальних операцій? Я розумію, що повторюється та ситуація, що була в Сєвєродонецьку і Лисичанську. Ми починаємо забивати цвяхи мікроскопом. Краще сили спеціальних операцій зберегти на майбутні наступальні операції, і це буде значно більша користь, зауважив генерал ЗСУ. Ну так, звісно, Кривонос має однозначну рацію. Може, він ще щось порадить, наприклад, Мінськ-3, який так любить його бос Порошенко. А особливо цинічними такі заяви виглядають на фоні того, що президент Зеленський неодноразово пояснював, що у разі захоплення Бахмута окупанти підуть далі, до Слов'янська і Краматорська. Для нас це тактика. Ми розуміємо, що після Бахмута вони могли б піти далі, вони б могли піти до Краматорська, вони б могли піти до Слов'янська. Це була б відкрита дорога для росіян після Бахмута до інших міст України на Донецькому напрямку. Тому наші хлопці стоять, пояснив глава держави. Ні для кого не секрет, що російські окупанти матимуть відкритий шлях для захоплення ключових міст на сході України, якщо вони захоплять Бахмут. Для таких, як Порошенко, Зеленський пояснює, що самі військові бачать, що ми повинні там залишатися, незважаючи на те, що Росія зруйнувала все місто. Війська допомагали дітям, мирним жителям виїжджати з міста, і до сьогоднішнього дня люди виїжджали з Бахмута. Ми всі допомагали, заявив президент. Однак Порошенку такий термін, як допомога, абсолютно чужий. Звісно, якщо це робиться не для хайпу та політичних очок. Хіба це не ганебно для колишнього президента знову розганяти зраду там, де її немає, а особливо налітати на військових, які кожного дня боронять нашу державу від російської агресії? І, можливо, це вдавалося б з набагато меншими втратами, якби не всі мінські Петра Олексійовича та улесливе «жму руку, спасибо большое». На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть.